Ми якраз подивилися фільм про Вагнергейт. Я потім хочу ще додати до цієї теми ще одну. Це свіжа стаття наших західних партнерів. Зараз скажу, яке це видання New York Times про те, як Сергій Пашинський та його компанія, виявляється, постачали зброю українському війську в самі перші дні, коли цієї зброї вкрай бракувало. Це саме той Пашинський, про якого колись сказав Зеленський: вийдіть на вулицю, запитайте, чи варто посадити Пашинського. Ну а коли дійшло до справи, то все виявилось трохи не так, і бариги виявились не баригами, а фактично рятівниками. Ну, але це таке. Давайте розпочнемо зараз із Вагнергейтом. Якраз от рівно 3 роки тому це сталося. Скажіть, будь ласка, <clears throat> зараз, як ви вважаєте, це була зрада, це була продумана відмова від завершення операції, чи це було щось третє? От з трирічного досвіду, що ви могли б сказати на цю тему?
Ну, якщо з боку Зеленського, це могла бути і дурість. Його могли використовувати і в темну. Але яка мені різниця, хто в мене в керівниках, зрадник чи дурний, воно коштує одне одного. Тобто це було акт, який підірвав, можливо, Україну, підірвав і в очах союзників, тому що зрозуміло, що кроти є в самих головних кабінетах. Да? Ну, те, як Зеленський розказував це, що він там, типа, признався Лукашенку, ну, от просто так взяв і розболтав там, типа, як якась базарна баба державну таємницю. От, це, ну, підірвало віру союзників в нас. Після цього, звичайно, там і не так, можливо, ділилися інформацією з нами. І, ну, я думаю, що відношення було те, відношення таке трошки зверхнє і, як по-русски це сказати, снисходительне, да, таке, як це ж буде українською, ну, ви зрозуміли мене.
Да.
Але, да, поблажливо.
Поблажливе, поблажливе, от правильно.
Якщо там до Зеленського ще можна сказати, що він просто його використали в темну, що він там більше, це більше дурощі, ніж зрада, то, але якщо зрадник не Зеленський, то тоді хто? От. І зрада була, це однозначно. І саме головне, що багато хто зараз думає, що можна ж виправдати там і глупість Зеленського, і, можливо, там чиюсь там зраду, ну, нехай там, скажімо, умовно Єрмака, да, там чи ще когось. Стоп, стоп, стоп. Зрада не має сроку давності. І піти тепер і спитати навпаки на вулицю, там, чи потрібні нам такі от, <laughs> такі люди, і чи потрібно їх судити, да, як от вони от про Пашинського. І вам Хай люди розкажуть. Хоча багато хто готовий виписати індульгенцію, ну, типа, ось же ж вже ж в бою, вже ж там, типа ж оправдали, да-да-да, і Арестович з гранатометом за шторкою. Да, от якраз всі вони, і ті, хто Чонгар розміновував. Там ми мусимо теж для себе розуміти, що Вагнергейт – це тільки перша зрада, але далеко не остання. От. Десь так.
Дивіться, історія з Червінським. Як ви думаєте, чи достатньою була реакція суспільства на оцю от справу? Розуміємо, так, ну, що зазвичай подібні речі завершуються так, як вони завершуються, якщо це не викликає якогось, ну, потужного суспільного резонансу. Так, я не хочу коментувати рішення суду, ну, тому що рішення суду – це і рішення суду. Але якби, наприклад, вся Верховна Рада зреагувала, чи зреагувала би так активніше соцмережі. Ви бачите, наскільки активно, розумієте, українці готові включатися в ті чи інші, ну, дуже часто рукотворні там скандальчики, так, дрібні. А тут важлива історія, ну, бойовий полковник перебуває під вартою, а не під заставою і так далі.
Так.
Розуміємо, ну, що не хочеться порівнювати цю справу і справу того самого Лебедя, ну, але. Тобто таке враження, що наше суспільство стало чи черствим, чи що.
Та ні, ми ж в деякі срачі дуже активно вписуємося. І тут справа в тому, що в ментальності у людей, в психології в людській, дуже часто люди бояться розчаруватися з самих себе. Тому що коли в 19-му році голосували за Зеленського, голосували, бігли за слуг, навіть слуги ж, які були, ну, <laughs> зрозуміло, що це якесь, ну, щось незрозуміле, да? От. Потім ще раз вони там з восхищенням кричали, коли він же ж не втік. От, і це теж було там, типу, ай, як хорошо, як хорошо. То зараз говорити щось про тих же ж Арістових, про цих всіх, як оту дівочку їхню, що кидала цей пакет з доларами через забор, як її прізвище, Марченко.
Угу.
Ну, знаємо, про кого ви, да.
Да, от, і тепер, значить, визнавати, що «Слуги народу» і Офіс президента – це дві найкорумпованіші структури в Україні, і вони по корупції, по цим зашкварам своїм вже давно перегнали команду Януковича, яка до того була на першому місці. І визнати, що ти голосував, ти сам, і мало того, радувався, і хвалився, і хлопали ж в ручки, коли там я, наприклад, казав, там, типа, Там щось про загрозу з Росії, а то Путін нападе, я да, там ха-ха-ха-ха-ха, який ти смішний, Вітя, да? То зараз, коли дорікаєш їм, людині самому, ну, визнавати, що лаханувся, важко. І тому їм легше переводити розмову про щось інше, да? Там придумувати інший скандал, з якого можна посміятися і за який не буде соромно перед самими собою. І десь, можливо, людям треба дати цей шанс не виглядати в своїх очах тим, що я вам що, лох какой-то, да?
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось ця історія з Дубінським, вона до якої межі може дійти? Його звинувачення на адресу оточення президента і Банкової, і там певних персонажів. Ну, чим більше тиск на нього, тим більше він готовий говорити про інших. Це зрозуміло. На вашу думку, до чого це може дійти? І чи воно все на якомусь етапі закінчиться перемовинами?
Полюбовно.
Да.
Ні, тут якраз все, його скинули з поїзда, ну, Дубінський для них, певно, і не був там кимось своїм в доску, тому що він не з квартала, його все-таки підсунув пан Коломойський. От Коломойський навіть для них свій, але ж тут може бути принцип васал мого васала, не мій васал. Да? І тому Дубінського, якщо зможуть посадити, посадять. Тут якраз вони, тому що не свій. Для Володимира Олександровича головне, щоб свій був. От з Бакановим нічого не буде, а з Дубінським щось може трапитись. І отут, ну, на жаль, чи на щастя, ну, такий він, Володимир Олександрович, і вже, мабуть, іншим не стане. А Дубінський для них і не був своїм, а вже врешті-решт і перестав точно бути своїм. От, тому Арістову пробачать, багатьом пробачать. У них зараз буде який принцип? Зовсім зашкварених скинути з поїзда, але когось не чіпати і спустити на тормозах, а когось добивати до кінця.
Ну, а пане Вікторе, з другого боку, ми бачимо, наскільки активніше почали працювати всі, без виключення, наші силові відомства. Ну, зараз починають якось там перезапускати і Бюро економічної безпеки, там керівництво трошки перетасують. І ось, що, на вашу думку, буде на виході в найближчі пару місяців? Ну, тому що процеси жарти жартами, але процеси запущені і вони доволі серйозні.
Ну, добре, коли працюють у нас всі правоохоронні системи працюють, але ж для нас важливо, це закінчиться посадками чи це закінчиться пшиком. Очікування суспільства є, але мало того, ну, От дивіться,
Ну, дивіться, ну от справа, візьміть справу воєнкомів, так? Цілий клас людей призначили, розумієте, тими цапами-відбувайлами чи відьмами.
однозначно винними, да.
Тобто почалося системне, розумієте, цькування, яке перекинулось потім і на частину військових, і в військових середовищах негативно сприймають, ну тому що, ну, багато справді порядних людей працює на тих посадах. Розуміємо, що є своя специфіка, але чомусь нас не зробили, наприклад, за тим самим принципом, не знаю, крайніми голів районних військових адміністрацій, так? Ну, тому що там от хабарники і так далі, десь там бюджет розпиляли і так далі, і так далі. От зосередились конкретно на керівниках ТЦК.
Ну, то, що це кампанія, вам нічого не нагадує, як були в 30-ті роки, були там, типа, спочатку
А вигодонабувач, ну от щоб що?
справа промпартії,
От чим має ота от кампанія, на вашу думку, закінчитись?
ну, це як кампанія, вона планується як інформкампанія. І от там підняли, там, знову ж, це щоб відволікти увагу від своїх. Є якісь воєнкоми, це наче не це ж для Єрмака не його люди, не на нього ж там десь падає тінь. А це якби вже ж, це вже ж пішла вертикаль там військовий.
Сирський, Залужний.
Да, от, і можна там на Залужного перевісити. Знову ж, ще раз, це інформаційні кампанії, такі, як були свого часу, такі, як свого часу були при Сталіні. От сьогодні промпартія, завтра селянська партія, післязавтра військові, діло Тухачевського, потім діло врачей, і вони були такі собі галузеві, скажімо так. От, і цим будуть затикати і показувати, що дивіться, ми ж ось боремося. Головне ж тільки, що Офіс президента не бореться сам з собою. Вони теж поборолись, тому що там, коли Кирила Тимошенка скинули з поїзда, да, Єрмак там підчистив перед собою все. Тепер наче Офіс президента білий і пушистий. А я вам скажу, що оці всі кампанії – це туфта. Тому що саме головне, от як перевіряється, коли ініціатива йде знизу від громад, а гроші в громади з центрального офісу. У нас зараз знову дають гроші, субвенції прийшли на відбудову. От в Сумську, та в будь-яку область, де б не зайшли, от в Сумську область зайшло там 400 чи скільки мільйонів. І вони діляться показово, вони не пішли в громади. От Охтирка ТЕЦ робить не за кошти субвенції, вірніше, їм робить якийсь там умовно УКС, управління капітального будівництва. Тобто гроші освоюються на рівні області, на рівні області шукаються підрядники, а це значить, що віддає, ну, це по-любому для мене це відкат, і значить частина відкату передається в Офіс президента назад. Все. Тому що якби не інакше, то не треба нам кампанії, ви чесно віддайте гроші туди вниз.
А чесно, це як? Хто би мав регулювати? Ну, тому що зараз забрали на себе повноваження військово-цивільні адміністрації, або там військову адміністрацію, там обласних депутатів поусували від прийняття дуже часто стратегічних якихось бюджетних рішень. Так, ну і працює це в такому режимі, в якому ми зараз живемо, режим воєнного часу.
Обласні ради точно.
А як то по-чесному? Ну, це ж якісь додаткові механізми треба вводити, чи як?
Ну от, ні, треба бути просто передавати субвенцію на рівень громади, а не на рівень області, для того, щоб їх ділили обласні військові адміністрації. Тобто, хто є замовником? От уявіть ще раз, якусь школу в якомусь селі, школу в селі, але ремонтує не громада, щоб скиньте гроші громаді і все, хай вони роблять там, типа, дах там, чи вікна, шибки повилітало. Так ні же ж, на рівні департаменту освіти, на рівні області проводяться тендери. Ну, <laughs> і що? І що це значить? Це значить, що замовник знаходить підрядника, а потім як би самих на себе не вийти, коли, уявіть, у місті Суми замовник управління, наприклад, освіти, а підрядник такий собі цей Федорченко, а батько його, виявляється, голова обласної ради від партії «Слуга народу». Совпадіння, як той казав, не думаю. <laughs>
Я дуже коротко запитаю, за вашу оцінку, ви там знаєте всі ці підготовки, мишачу цю возню всяку. Вибори не будуть ніякі до кінця оголошення військового воєнного стану?
Вони хочуть, вони дуже хочуть, вони роблять заміри, вони двічі на місяць проводять соцопитування, і мало того, вони проводять фокус-групи. І ми про це знаємо, тому що тут, якщо в Сумах щось таке відбулося, від мене скрить важко. Але у мене великі сподівання на союзників. За границя нам поможе. Союзники скажуть, ви що, у вас кукуха уїхала, і не дадуть провести вибори. А так вони би хотіли.